Дорогі друзі, брати і сестри, всі, хто має відношення до Церкви Божого Спасіння міста Рівне, хочу вас привітати любов'ю Господа нашого Ісуса Христа і разом з вами прославити Його ім'я. Мене звати Віталій Зозуля, я є пастир Церкви Божого Спасіння, і разом, використовуючи цю можливість, хочу привітати всіх із ювілеєм Церкви Божого Спасіння тридцять років. По Божій милості, Слово Боже, Псалом сто дев'ятнадцятий говорить такі слова двадцять третім віршом. «Від Господа це надходить і видається дивовижним в наших очах». По великій милості Божій Господь багато років назад, коли на нашу землю прийшла незалежність, побудив багатьох братів і сестер проповідувати Слово Боже. І багато людей, які послідували цьому поклику, вони мали бажання служити Господу, виконувати волю Божу. І по Божій милості з їхньої праці утворилася Церква Божого Спасіння, яка почала своє служіння тридцять років назад в Палаці культури «Хімік». Церква сьогодні не є окремої людини, а Господь сказав: «Я збудую церкву, і ворота пекельні не здолають». Ми святкуємо тридцять років Божої вірності, Божої благодаті та дії Святого Духа в нашій церкві. Сьогодні, через тридцять років, ми озираємось назад серцем сповненим вдячності. Вдячності за що? За кожну спасену душу. Тому що це сотні людей, які вступили в заповіт Господом, прийнявши його особистим Спасителем. Ми дякуємо за служителів, лідерів, керівників, які служили для людей, служили для Господа і були благословінням на етапі встановлення, на етапі розвитку церкви. Маючи сьогодні такий невеликий ювілей, хочеться, щоб ми сьогодні на цьому не зупинялися, але могли ще більше і більше рухатися, щоб принести багато плоду для слави Божої. Бо Господь каже, тим прославиться Господь, якщо ми принесемо багато плоду. І я хотів би, щоб кожен, хто є в Церкві Божого Спасіння, хто сьогодні навідує Церкву Божого Спасіння, він був євангелистом, він був місіонером, він мав працю. Я хочу подякувати також тим, хто допомагав і хто допомагає нашій церкві для того, щоб ми могли служити навіть в ті непрості часи випробування для військових, для переміщених осіб, для тих, хто потребує допомоги. Хай Господь вас благословить.
Ми вдячні за вас Господу, і ми молимося, щоб Господь вас благословив. Ми хочемо, щоб цей місяць він був свят... місяцем святкування, в якому ми хочемо щиро подякувати нашому Господу, хочемо, щоб в цьому прославилось ім'я нашого Господа, і багато-багато людей могли разом з нами розділити цю радість. Ми бажаємо сьогодні для нашої країни миру, ми бажаємо процвітання, ми бажаємо рясного Божого благословіння, і щоб сьогодні Господь дав відповідь на молитви багатьох людей, які кличуть до Господа за те, щоб Він сьогодні явив свою милість, і ім'я Господа прославилось ще більше. Йому за все хай буде слава навіки. Амінь.
Колись місія «Добрий самарянин» і відділ молоді Об'єднання Української церкви християн віри Євангельської в Рівному мали такі зібрання в Палаці молоді. Кожен вівторок скликали всіх, хто звідки де може прийти. Палац культури хіміків має сімсот двадцять сидячих місць, великий зал. І майже кожен вівторок він був, якщо не повністю заповнений, то половину і більше. Це п'ятсот-шістсот чоловік кожен вівторок. Групи місіонерні приїжджали, свідкували, співали, молодь з різних церквів. І каялись люди, і з того почалася церква. І почали робити зібрання в неділю. Перше хрещення в нас було в вересні місяці. Таким чином, так була започаткована церква Божого Спасіння. Коли стояло питання, як назвати церкву, в той момент, в ті роки, ще не можна було мати назву, щоб в назві була церква. Тому що протестантські церкви вважались як релігійна громада або культова якась там громада. І тоді там, в тій самій владі, нам запропонували, що якщо ви введете іменно в назву слово «церква», тоді ніхто не має права відмінити. Наша ціль була для того, щоб люди спасалися. І ми шукали, Господи, що, як зробити? То навіть і в назву ввели «церква, де спасає Бог». Через це називається Церква Божого Спасіння. А те, що каялись люди, ну це була Божа милість. І ми просто були інструментом в Божих руках. Ми мало що знали, ми не знали, як робити, і ми більше покладалися на Бога, молились, просили Бога, Дух Святий нас вів. А як проводити було зібрання? В нас не було ні хора, в нас не було нікого. Це, виходить, було дві сім'ї.
Я, моя сім'я і Борисовець Анатолій Федорович зі своєю дружиною, і його, їхня сім'я. І були дівчата з місії «Добрий самарянин» з недільної школи відділу. І це був костяк церкви. А потім Віталій Васильович був один з перших проповідників в тій церкві. Пізніше трошки до нас підійшов. І через три роки в нас було сто п'ятдесят сім членів. Третя частина всіх цих людей, вони були на, на листі, як написано, вони були відповідальні за якісь певні служіння. Ми старалися, щоб всі люди були в церкві задіяні. У нас було понад десять домашніх груп. одинадцять, дванадцять, тринадцять інколи бувало. Проблема була, залишалася в тому, що не хватало лідерів домашніх груп. І це укріпляло церкву, церква так ішла. Через те в нас була просто група прославлення. Звідти ще тоді почали співати, кликати до молитви, молитися, а Дух Святий діяв. Читати Слово Боже, і Господь будував, устрояв церкву. І пройшов час, тридцять років минуло дуже швидко. Багато людей прийшло до Бога, поїхали в інші місця, повідкривали церкви в Європі, в інших місцях, по всьому світі є люди, які були причесні чи причасні до Церкви Божого Спасіння. І по сьогодні продовжують служити Богу, спасати інших людей. І надіємося, що прийде момент, ми всі зустрінемося в небі і побачимо те, що Бог робить. Слава Богу!
Дорогі брати та сестри, Церква Божого Спасіння, насамперед хочу подякувати, що запросили мене на ваше свято тридцятиріччя церкві. Дуже дякую вам за ту працю, яку ви виконуєте, робите для слави Божої і наближаєте той день, коли ми отримаємо справжній і справедливий мир. Хай Бог вас надзвичайно за це благословить. Знаєте, в тридцять років Ісус вийшов на служіння. тридцять років Йосип став прем'єр-міністром. Одним словом, за цифрою тридцять в Біблії багато-багато чого пов'язано. І саме пов'язано як щось, як початок чогось дуже масштабного. Тому я бажаю вам, щоб Бог розширив ваше служіння, ваші кордони і дав вам все, щоб ви могли служити, розширятися, щоб нові церкви засновувалися, щоб просто у вас новий зал появився, Ну, одним словом, хай Бог благословить ваше служіння, ваше життя і вашу долю. Амінь.
Брати і сестри, Церква Божого Спасіння, найщиріші вітання з нагоди вашого тридцятирічного ювілею. У контексті вічності це лише маленька крапелька. В контексті нашої країни це досить потужний поступ, який ви зробили. Я вас вітаю і бажаю наступних триста років зростати в триста разів більше. Просто і практично. Божих благословень вам.
Дорогі друзі, брати і сестри, я приєднуюсь до привітань з тридцятиріччям церкви. Дякую Богу за спасіння багатьох людей, які прийняли Ісуса Христа в Церкві Божого Спасіння. Це був справді благословений час. Дякую Богу за те, що Його благодать, вона є спасаюча саме в Церкві Божого Спасіння. Дякую всім, від найменшого до найбільшого, які служили в церкві, які прикладали багато зусиль, які прикладали багато молитов для того, щоб церква, вона просто зростала. Нехай Господь рясно всіх благословить, благословить сестер, благословить братів, благословить молодь, благословить дітей. Кожного нехай Боже благословіння супроводжує всіх.
Передаємо привіт і вітання для нашої дорогої церкви. Вітаємо з тридцятиліттям. Для нас теж була ця церква дуже рідною і залишається рідною. І передаємо привіт з Канади.
І я дуже рада, що ми сьогодні тут, і так співпало, що це тридцять років з того часу, коли я народилася в цій церкві, коли я росла духовно, трудилися всі. І цей день мені, я дуже задоволена і дуже рада, і передаю привіт з Канади для моєї рідної церкви. Всіх благословляю.
Це церква, де я реально знайшла спасіння. Це моє тут покаяння, це рідна моя церква.
Церква Божого для спасіння для мене як дім. Я тут знайшла, виросла духовно, знайшла хороших вірних друзів.
Для мене Церква Божого Спасіння це, це як сім'я, де ти знаходиш людей, однодумців, друзів, де ростуть твої діти і де ростеш ти сам.
Для мене Церква Божого Спасіння – це є вибраний народ Господній.
Церква Божого Спасіння – це сім'я, в якій я зростаю, як духовно, так і фізично. Це підтримка.
Церква моя перша, куди я ходив, ну, з самого дитинства. Тут я покаявся, тут багато років вчився в недільній школі, співав в молодіжному хорі. Ну, тобто величезна частина мого життя і пізнання Бога почалась саме тут. І триває.
Церква Божого Спасіння для мене особисто Взагалі-то це присутність Бога, явна присутність Бога в нашому житті і його праця над нашим характером.
My home, <laughs> чи як там по-англійськи? Мій, мій дім.
Боже спасіння для мене це, це сім'я. Велика, добра сім'я, яка навчила любити Бога, яка навчила служити йому.
Церква Божого Спасіння для мене значить моя родина. З дев'яносто восьмого року, як до неї прийшов, так і вона в моєму серці, в моєму житті, в моїй родині. У нас тут і онуки вже, все, що хочеш. І люблю всіх, ціную всіма.
Церква Божого Спасіння для мене – це люди, які різні, але об'єднані одною любов'ю.
Це місце, куди можна прийти, поклонитися Богу, прославити Його святе ім'я. Це мій другий дім.
Ну, для мене це життя в Бозі, в Ісусі Христі, в Святому Дусі.
Е, ну, найперше, це місце, де люди знаходять Бога, де зустрічаються з Богом, де люди більше мають спілкування між собою і де люди переживають по-справжньому Бога.
Церква Божого Спасіння для мене це є велика сім'я, того що тут мене люблять, кормлять, одягають, благословляють і направляють мої вчинки для життя в хороші справи, наприклад, в декілька напрямків служінь. Я щиро дякую Богу за Церкву Божого Спасіння. Амінь.
Це для мене є родина в Ісусі Христі, це брати і сестри, які підтримують, яким можна довіритися. Це є народ Божий, і ми разом навчаємося від Слова Божого, і також навчаємось проходити різні випробування, і також потішаємося в радості, коли в кого є які питання, ділимося і стараємося підтримати один одного.
Церква Божого Спасіння – це сім'я, це підтримка, це е, рідне, таке щось для серця, душі і духа.
Ну, для мене це в першу чергу свої рідні люди, з якими мені комфортно. Е, і місце, де Бог говорить до мене.
Церква Божого Спасіння – це місце мого духовного народження, це місце мого зростання, місце служіння. Дуже дякую Богу за нашу церкву. Вона не така, як всі, вона особлива. І мені подобається служити в ній. Дякую Богу, що я можу бути частинкою цієї великої-великої сім'ї.
Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Я щиро дякую Господу, що знаходжуся саме в цій церкві, церкві Божого Спасіння.
Ми святкуємо ювілей, нам тридцять років. Як кажуть, можна з нами говорити вже по-дорослому. Хоча в церкві я з дві тисячі дев'ятого року приїхав з Дніпропетровщини, з місії, і вже деякий час разом з вами. Разом молимося, разом служимо. Дякую Господу за цю прекрасну сім'ю, за всіх вас. Я неоднократно звертався до вас з проханням молитися за мене, і ви несли на руках молитви, я відчував результат і бачив результат ваших молитов. Дякую вам, що ми справді є одна прекрасна і гарна сім'я, і я бажаю надалі всім нам, як говорить пісня, рости, цвісти, плоди приносити, саме прекрасне насліддя Христа. Хай будує Господь нашу церкву, хай вона буде і з плодами, і з духовними дарами, і буде чиста і свята, і грізна, як палки із знаменами. Будьте благословенні, збережені Господом. Хай допоможе нам Господь бути вірними для Нього на всякому місці і в усіх обставинах нашого життя. Йому хай буде слава навіки. Амінь.